Відчути історію на дотик. У селі Грушка, що на Кам'янеччині, створили скансен «Чарівна хата». Найстарішу будівлю села, якій більше сотні років, реконструювали та зберегли в ній особливості Західного Поділля. Це музей локальної дністровської культури двох найпоширеніших народних ремесел – гончарства і травництва.
Бакота, вже наразі затоплене село, та була така столиця травництва. От, і коли ми створювали цей музей, ми працювали зі старожилами, з травниками нашої громади, які нам допомагали створити експозицію. Тобто ми тут створюємо простір, який сучасній людині дає змогу хоча б на якийсь час перенестися в минуле, доторкнутися до нашої культури, відчути її.
Тут можна побачити експозиції з подільських килимів, старовинні скрині, вишиті подушки та багато іншого. Садок біля хати прикрашений незвичними арт-іконами, що теж додає колориту. Всі експонати засновниця хатини Андріана збирала власноруч із подільських сіл. Найціннішими є речі, які вдалося дістати з затопленої території Дністра.
Ми зібрали по обидвох берегах Дністра. У нас Дністер розділяє дві області – Чернівецьку і нашу Хмельницьку. Це Бакота, Теремці, Студениця, Наддністрянка, Конилівка, Староушиця. Ми пройшлися з другої сторони, це село Атаки, Шинський Яр і так далі.
Про історію засновників хатини відомо мало. Збереглося лише декілька імен з родини засновників та старовинне фото. Нині ж для туристів це місце, де можна побачити, доторкнутись і відчути історію Подільського краю.
По-перше, туристи отримують змогу, тобто побути в такій гармонії з природою і зупинитися в часі десь на початку ХХ століття. Всі можуть до всього доторкнутися, присісти, прилягти. І саме от в цей момент, коли тобі розповідають екскурсію, і ти можеш відчути це все на дотик, на запах, на смак, якщо тобі щось пропонують ще до цього.
Музей «Скансен. Чарівна хата» вдалося реалізувати завдяки залученню грантового фінансування та підтримки Староушицької тергромади, адже туризм – це один з пріоритетів.
Саме грант був написаний від нашої громади, це не від громадської організації, від Староушицької селищної ради, але от сім'я Адріани Вітер, їхня родина, вони повністю цей грант пишуть і займаються реалізацією даного гранту. І ми всіляко, всіляко підтримуємо і намагаємося стимулювати, от, щоб такі речі робились і створювались, тому що це дійсно важливо.
У планах власників садиби продовжувати відновлювати культурну спадщину Поділля і зацікавлювати нею туристів.
Ми отримали грантове фінансування, ми будемо відтворювати народне мистецтво коровайництва, хлібовипікання і дністровську локальну кухню відроджувати.
У туристичний сезон у музеї чекають та запрошують гостей з різних регіонів.